Доброго дня, діти! Подивіться, що це перед вами. Це ложки. А для чого вони? Правильно, щоб їсти. Але не тільки. Давайте візьмемо ось такі ложки, можна одноразові, можна з іграшкового посуду, і вигадаємо.
Зараз побачите. Ось що можна зробити, якщо трошки пофантазувати і попрацювати. І ось у нас уже не ложка, а зайчик. І не ложка, а клоун. І можна вже розігрувати з ними різні історії і казки. Що ми зробимо? Давайте разом будемо придумувати. Нам потрібно буде кілька шматочків різнокольорового пластиліна і трошечки нашої фантазії. Наприклад, оця жовта ложечка кругла і за формою, і за кольором нагадує нам, звичайно, колобка, казкового героя Колобка. Тут і робити нічого не потрібно. Треба зробити йому очі, відщипнути трошечки пластиліну, скачати маленьку кульку ось так пальчиками і зробити очки. Одне око. Діти, намагайтеся робити так, щоб вони були однакові за величиною. Ось так. Очі в нас вже готові. Тепер давайте зробимо йому ротика. Ось так червоним кольором між пальчиками, ось так прямими рухами розкачали тоненьку смужечку таку і зробили ось так. Він уже у нас посміхається, колобочок наш. Це зовсім не складно. А я пропоную ще зробити йому шапочку. Давайте із зеленого пластиліну зробимо. Відчіпуємо шматочок. Зробимо беретик такий йому, або панамочку, щоб йому не напекло сонечко. Скачуємо ось так у кульку, потім розплющуємо і робимо ось таку шапочку йому. Ось так. Якою хочете форму. Ми робили колись з вами ось таку трикутну шапочку, можна зробити заокруглену, яку ви захочете. І вгорі ще можна зробити ось такий оранжевий помпончик такий. Ось наш колобок уже готов. Він може вже котитися по доріжці. Гляньте, який гарний. Гарно вийшло? Я думаю, гарно. Відкладаємо колобка і кого ми зробимо із цієї сіренької ложечки? Давайте подумаємо, зайчик у нас уже є. А давайте зробимо ведмедика. Для цього треба ложку повністю зробити коричневою. Беремо пластилін, ось так його розплющуємо. І тепер треба ось так обмазати всю ложечку ось так пластиліном. Подивіться, щоб вона вся стала коричневою.
Розминаємо пластилін, розплющуємо його, примазуємо його, ось так, щоб вся ложечка була коричнева. Якщо не вистачає пластиліну, додайте, діти. Пластилін має прийняти форму ложечки. Ось у нас, погляньте, як вийшло. Гарно. Тепер нам треба зробити вушка нашому ведмедику. Ось так одне вушко ми робимо. Кругленьке спочатку круглу форму, потім розплющуємо її і примазуємо до ложечки. Вушко повинно бути таке напівкругле, заокруглене. У ведмедика вушки маленькі. І друге вухо у нас буде теж кругленьке, ось так скачали між пальчиками і зробили друге вушко. Ось воно у нас уже готове. Тепер нам зробити треба ось так, ми робимо точно так же кульку. Ось так примазуємо. Ось погляньте. Ось у нас вийшла, бачите, отак мордочка ведмедика. І тепер треба зробити носика. Носика зробимо ось такого червоного, або зробити можна жовтого, як ви захочете. Ось так носик йому зробили. Ротик будемо робити? Давайте зробимо. Хай він теж посміхається, він у нас буде добрий ведмедик. Так, ротика зробили. Що забули ще? Діти, що забули? Очки. Давайте ми зробимо ось такі жовтенькі йому очки. Малесенькі такі. Двома пальчиками можна ось так двома ручками розкачати і приклеїти. І ось у нас вже готовий ведмедик. Можна ще зовсім малесенькі шматочки червоного або чорного пластиліна зробити і зробити очі внутрі ще й коричневі або чорні. Ось такі. І ось у нас вже вийшов ведмедик. Дуже просто, дуже швидко і можна вже розігрувати якісь казочки. Ось у нас уже казка про колобок майже готова. Ще кілька ложечок, у вас будуть всі казкові герої перед вами. З великої ложки можна зробити дівчинку або клоуна, або все, що ви захочете. І ось погляньте, як у нас гарно вийшло, діти.
А які іграшки зробите ви, діти? Надішліть фото.